Сьогодні знову морозний ранок. Йду до гусик. Вони вже ждуть. Вон в тіньку ще до сих пор приморозки. Нічого, зараз відкриємо. Щоб вони вже успокоїлись. А вже привикли. Вже тут куча й не ходять. Сразу заходять, розбрідаються по всьому двору тут. Вже самі напасюються, виходять до себе туди, тоді сідають і ждуть, поки я закрию. Вже акліматизувались. Вчора дивився, все одно до деревець треба їм влізти. Бо сьогодні вроді остання ніч була морозна. Сьогодні днем познімаю мішки, потім опять треба буде пастись з ними вместе. Тому що оставлять нельзя, бо опять нароблять шкоди. Що ще до сих пір продовжують нестись. Собираю ще на одну закладку. Заплідненість не дуже в цьому році. Ще вилупів не було. Чекаємо.